Привіт-привіт! В цьому відео ми з вами побуваємо на різдвяних локаціях, а точніше базарах. Першим нашим і доволі спонтанним місцем виявився різдвяний базар у Дюссельдорфі. Моросив дощ, але незважаючи на це, було доволі людно. Це був вечір і, видно, люди після роботи все ж таки в цю пору року використовують по максимуму навіть такі дощові дні, вечори. Ми стоїмо в черзі за таким роклетом, сиром топленим, намазаним на хліб і политим олією.
See, yeah, 18 euro. Sorry, 18. Okay. It's for you.
Thank you.
Thank you.
Nika?
Ми зустрілися з нашою родичкою Фатиме, і вона годує якраз сендвічем цим Домініку.
You like it, Nika? I tell you, it's delicious. <laughs> Same?
Yeah, same, same.
Діти в Німеччині люблять сосиски, тому все ж таки сирний сендвіч не настільки зайшов, як з сосискою.
Смачно? Німецька сосиска в нас. Nom-nom-nom.
Цей різдвяний базар доволі популярний, він уже в Кьольні, і ми теж його доволі випадково і спонтанно відвідали. Так як Фарцан за кермом, то ми замовили одне какао і одне гаряче вино. І що мушу сказати, шоколад какао був смачніший. На цьому ярмарку представлено дуже багато різної їжі, але ми вибрали таку доволі традиційну, з найдовшою чергою. І це такі картопляні, я б сказала, деруни наші. Просто смажені в гарячій олії. І також з яблучним сосом їх їдять німці.
До дерунів Фарзен також захотів взяти картоплю фрі.
How is taste? You waited for so long.
Mm.
German taste?
Mm.
Tell me something.
I can cook it better than
<laughs> For €5? And you stayed in the long queue with the old people. Elder people, sorry. Ну, скажу чесно, поєднання деруна разом з ось таким яблучним соусом — це дуже дивно. Дуже дивно. Я б насправді ніколи б такого не приготувала. Ну, але традиційно можна спробувати.
Це був поки з один з найхолодніших днів в Кьольні. Якщо ви зараз подивитесь на дерева і не віти гілки дерев, то ви побачите білі, побілілі, такі з льодом гілки. Це зараз найхолодніша пора на відео в Кьольні. Можливо, буде ще за цю зиму сніг, але наразі плюс у нас.
Яке це мама вимкнула. Хочу зазняти відео місто туман. Ми зараз на нього будемо виїжджати. Все в тумані, інший берег повністю правий не видно. Трохи-трохи проглядається. Ой, як цікаво. Це таке вперше.
Ось що такий от туман, бачите? Перше теж. Не думайте, ми так швидко не їдемо, тут пришвидшене відео. <laughs> Тут взагалі мінімум чи максимум 30 або 50.
Так, кохана, це я. Хочу зазняти. Знову я.
Минулого разу ми були без Домініки, тому що це було спонтанно, і там якраз була карусель. І я дуже хотіла її знову привезти на якусь локацію з каруселлю і з відчуттям святкової атмосфери. І тому ми їхали на різдвяний ярмарок. Різдвяних ярмарків в Кьольні багато, і ось іще один біля музею шоколаду літо. Ось він, музей шоколаду в скляній будівлі. А ми їдемо далі, і я вибрала на цей раз ярмарок найбільш центровий біля дому кафедрального собору. Людей було дуже багато, і не знаю, чи це був правильний вибір, бо каруселі ми не знайшли, була лише сцена музична. Ну, Домініці сподобалось, але я трохи хотіла, щоб це було по-іншому, так само, як на Neumarkt. Ну, мабуть, невдалий також час був вибраний, але Домініці нам сподобалось все одно.
Туман в Кьольні – це доволі велика рідкість, на мій погляд, але тоді був такий атмосферний, справді, вечір з рахунок цього туману і яскравих вогнів всюди. Якщо відволіктись від великої кількості людей, хоча це був робочий день, то все дуже гарно було. Ось такі різдвяні зірки дуже популярні в Німеччині, люди їх вішають на вікна. Ми знайшли чудову смачну їжу на грилі, м'яско таке готується, запікається, і одразу ж ми його купили. Ми стояли біля сцени, тому музика була доволі гучною і біля центральної ялинки їхньої. Domi Nika любить танцювати і їсти, то все зійшлося. Ми довго не могли знаходитись, бо вже було доволі пізно, і нам потрібно було їхати додому, вкладатися спати. Але люди прибували, відбували, видно під концерт, який відбувався.
So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel that love is dead, I'm loving angels instead. Cut it! And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection. Whether I'm right or wrong, I found the one for wherever it may take me. I know that life won't break me when I come to call.
В задоволеному настрої ми поїхали додому. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити нам лайки. Па-па!